Я Галерея вже третій чи четвертий раз приймаю участь в ArtVilnius'. У нас була дуже велика перерва, і саме війна сколихнула знову інтерес до України, інтерес до українського мистецтва. І це вже третє запрошення наших литовських колег з мистецтва, з мистецької тусовки цього року Я Галереї в ArtVilnius. Ми мали два проекти влітку, і тепер маємо таку репрезентацію подвійного стенду українських художників, з якими працюємо на ArtVilnius. Всіх, звісно, цікавить, як відбувається мистецьке життя в час війни в Україні. Всіх цікавить про це поговорити, згадати, уточнити, тому що про це не говорять в ефірах, про це говорять з вуст в уста. Ми представили тут художників з Львова і Києва, мається на увазі ширше всієї географії, просто з Львівського і Київського арт-центра є галерея. І, напевно, коли ми говоримо про те, що це така мішаніна, да, це, це не просто. Тут є і Євген Лисик, наприклад, війна якого перервала виставку, яка була в Я Галерея у Львові. Тут є і Володимир Костирко з портретами рук Енді Ворхола, Джексона Поллака, Хьорста Дюрера, Марка Ротко. Тут є неймовірний Дмитро Молдованов своїми наївами, Ігор Янович, Микола Малишко, Андрій Сагайдаковський, Альбіна Єлоза. Мотику привезли вперше за великий час до Вільнюсу. Так само книжки наші з артбуку. Але в цілому багато спілкування, купа людей. Ви розумієте? Це дуже сильно відрізняється. Це не є арт-ярмарок в такому традиційному буржуазному розумінні. Це є скорше така платформа, щоб люди побачили мистецтво. Акцент тут робиться, звісно, на литовське і, і інших країн Балтії мистецтво. Але Україна достатньо добре представлена. Шість галерей, які запрошені. Це безкоштовна участь, це є якби подарунок, але одночасно з тим це є ще й такий культурний обмін. Для українських галерей це певна підтримка участь. Це знову встановлення контактів, це показ для нової аудиторії, це вихід на нові аудиторії і ринки.